Слава Україні! Коригував ракетні удари по Київщині. Затримано агента елітного підрозділу російського ГРУ. Розгляд справи горе-матері з Хмельницького, яка викинула немовля на смітник. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Одна людина загинула та ще одна поранена внаслідок російської атаки на Дніпропетровщині. Ворог наніс удар БПЛА по легковому автомобілю у місті Нікополь, що знаходився на території приватного домоволодіння. Виникла пожежа, рятувальники ліквідували загорання. Через обстріл загинув чоловік 1962 року народження. Також внаслідок удару по цивільній інфраструктурі поранений чоловік 1975 року народження. Його транспортували до лікарні. Служба безпеки України затримала російського агента, який коригував ракетні удари по Київщині. 44-річний киянин працював на російську розвідку, наводив ракетно-дронові атаки Росії по столичному регіону. Росіяни помітили його під час ефіру чат-рулетки, де висловлював проросійську позицію. Після вербування зловмисник почав відстежувати локації місцевих підприємств та шпигував за маршрутами руху та бойовими позиціями мобільних вогневих груп під час повітряних тривог. Служба безпеки України затримала фігуранта за місцем проживання. Він під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На щиті додому повертається мужній воїн із Шепетівки, солдат Анпольцев Олександр Геннадійович, 5 січня 1973 року народження, радіотелефоніст 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти однієї з військових частин. Захисник загинув 15 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку, мужньо боронячи рідну землю від окупантів. З того часу вважався безвісти зниклим. Сьогодні з полеглим прощаються у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. 17 червня 2025 року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та вічна шана полеглому воїну. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож буде гучно до 16-ї години. Про це повідомив очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Без паніки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози не нехтуйте власною безпекою, перебувайте в укритті.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 948 повідомлень про події та правопорушення. З них 181 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 158 адміністративних протоколів, з них 11 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 6 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали за учора 726 повідомлень від мешканців області. Учора у Хмельницькому міськрайонному суді відбулось чергове засідання у справі проти 37-річної місцевої жительки, яка викинула новонародженого сина до сміттєвих баків. Цього разу суд заслухав свідків. Про це повідомило Суспільне Хмельницький. Під час допиту обвинувачена жінка надала пояснення. За її словами, новонароджений хлопчик впав в унітаз. Далі цитую. Дістала дитину, поклала її в пакет із використаним туалетним папером та загорнула у ганчірку, якою до того мила підлогу в туалеті. Свідками ж учора виступила лікарка медицини невідкладних станів, яка прибула на місце виклику, та мати обвинуваченої, яка, за її словами, навіть не здогадувалась про вагітність доньки. Наступне судове засідання відбудеться 26 червня. Нагадую, що жінці інкримінують статтю 135 Кримінального кодексу України «Залишення у небезпеці». Якщо її провину буде доведено, їй загрожує до 3 років позбавлення волі. На Хмельниччині 17-19 червня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Також в області прогнозують сильні пориви вітру 15-20 метрів на секунду протягом сьогоднішньої доби. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Працюємо, аби оперативно інформувати вас про найважливіші події нашого краю та країни загалом. Бережіть себе. На все добре.